Аліна Краєвська, вчителька П'ядицького ліцею, каже, що програма «Навчай для України» дає дітям із сіл чи невеличких містечок можливість відчути рівність серед своїх однолітків. Загалом у проєкті задіяно від двох до трьох десятків вчителів.
Місія програми, так, це е, рівність, освітня рівність дітей як в населених пунктах маленьких, так і в великих населених пунктах. Тому що, як ми знаємо, у великих населених пунктах, у містах рівень освіти все одно трохи вищий. Так? Тому наша е, така мета – це добитися того, щоб е, незалежно від того, де дитина проживає, вона отримувала якісну освіту.
Тетяна Пастернак, одинадцятикласниця, зізнається, що на таких заняттях їй цікаво.
Це важливо, це надзвичайно важливо, щоб були всі рівні. Е, щоб не було ніяких образ. Е, рівність це е, рівність полягає в мирі. Рівність – це є мир. Так, звичайно, демократія.
Директор навчального закладу каже, що у їхньому ліцеї постійно проводяться заняття у рамках різноманітних програм та проєктів. «Навчай для України» певен знадобиться учням і у подальшому житті.
Коли було оголошено проект «Навчай для України», ключовим для мене було внести щось нове в життя нашого ліцею. Адже ми пройшли програму «Демократична школа», і ключовим для нас стоїть демократизація освітнього процесу. В роботі якраз учасників даної програми є проведення позакласних заходів, гурткової роботи з громадянського врядування, з предметної компетентності, а також ключовим для них є побудова взаємозв'язку між освітнім закладом та громадянським суспільством.
А ще директор каже, що ця програма активно вже почала працювати. Певен, що вона принесе чимало користі не лише для ліцею, але й для всієї громади. Із П'ядиків Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».